Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Д Ш В озвучили свою версію подій. Комбат заявляє, що нічого не порушував та розказав ЗМІ правду. Гучний скандал довкола покарання легендарного командира батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади Анатолія Купола не вщухає вже другий день поспіль. У десантно-штурмових військах Зе Ес У прокоментували резонансну ситуацію та підтвердили, що перевели офіцера на посаду у навчальному центрі. Нагадаємо, Купол дав інтерв'ю американському виданню The Washington Post, у якому щиро розказав про певні кадрові проблеми в Зе Ес У та втрати досвідчених бійців. Причому Купол акцентував увагу, що наразі потрібно покращити підготовку солдат Зе Ес У для анонсованого владою успішного контрнаступу. Після цієї публікації комбата понизили у посаді, а він у відповіді написав рапорт на звільнення. Втім, станом на вчорашній вечір рапорт не підписало командування Д Ш В. Як в Д Ш В відреагували на скандал довкола Купола? Своєю чергою в Д Ш В пояснюють переведення комбата тим, що він не мав дозволу від керівництва на спілкування з пресою, а втрати, які він озвучив журналістам, є суттєво завищеними. Про це, зокрема, журналістам розказав речник Д Ш В Валентин Шевченко. Він уточнив, що в Д Ш В провели службову перевірку щодо командира батальйону за фактом поширення в інтерв'ю недостовірної інформації, за результатами якої військові встановили, що офіцер Д Ш В порушив низку керівних документів, зокрема щодо публічного спілкування та зведення відомостей, що становлять державну таємницю. Шевченко уточнив, що статус обмеженого доступу має інформація про втрати під час боїв, яку озвучив Купол в резонансному інтерв'ю виданню The Washington Post. Шевченко також заявив, що офіцер назвав суттєво завищену статистику втрат. За словами речника десантно-штурмових військ, відповідно до стандартів армії країн НАТО, які впроваджено в Збройних силах України, дозвіл на спілкування з медіа військовослужбовцю надає його командир. Шевченко запевняє, що Купол такого дозволу не отримував. Крім того, у десантно-штурмових військах наголосили, що сто відсотків їхніх військовослужбовців, призваних за мобілізацією, пройшли базову та фахову підготовку перед призначенням на посади до військових частин. Підготовка військових відбувається як в навчальних центрах Д Ш В, так і за кордоном. За словами Шевченка, серед підлеглих Купола були військові, які пройшли курс підготовки у Великій Британії. Іноземні інструктори відзначали належну підготовку та мотивацію українських десантників, наголосив речник десантно-штурмових військ. Після новин про переведення Купола його бойові побратими, знайомі, лідери суспільної думки та пересічні громадяни були шоковані та почали обурюватися, ставши на захист комбата. Так, солдат сорок шостої десантно-штурмової бригади Володимир Шевченко заступився за комбата та зазначив, що інтерв'ю The Washington Post правдиве і максимально по суті справ. І насправді обережне та зважене, бо реальність набагато гірша. Це не думка псевдоексперта про два-три тижні, це зважена експертна думка професіонала найвищого класу, людини, яка користується стовідсотковою та безперечною повагою серед своїх підлеглих та всіх інших підрозділів, які з ним пересікались. Але замість цього вище військово-політичне керівництво вирішує покарати занадто розумного комбата і зняти його з посади, підкреслює Шевченко. Нагадаємо, Анатолій Козел, Купол, український військовослужбовець, майор Збройних сил України. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році повідомлялося, що він провів понад двісті конвоїв у різні місця зони бойових дій, за що його ще називали «Бог конвоїв». Під час війни на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у протистояннях у Слов'янську, селищі Піски, обороні Донецького аеропорту та боях за населений пункт Новгородське, селище Верхньоторецьке. Неодноразово вводив колони через тили противника. У військах здобув славу фартового. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!